Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці історії України в одинадцятому класі вивчаємо тему «Україна в умовах перебудови». Таким чином, після завершення вивчення періоду застою, переходимо до нового етапу української історії перебудови. Ну, особливість наступна полягає в тому, що згідно деяких легенд і переказів, вже в останні тижні свого життя Леонід Брежнєв мав певну думку, ідею, що його найкращим наступником буде його земляк, керівник України, перший секретар Володимир Щербицький. Навіть він десь висунув думку, що ви ось бачите крісло, а це було крісло генсека, що дуже швидко в тому кріслі буде сидіти Володя. Ну, Володя мав на увазі Володимир Щербицький. Ну і зрозуміло, люди в оточенні Щербицького дуже швидко доповіли іншим людям, хто буде сидіти в тому кріслі, про думку е, Брежнєва. І річ в тім, що сам Володя, а саме Володимир Щербицький, не дуже то і прагнув покидати Україну, йти в Москву, де він був чужим, де для нього все було значною мірою чуже. І тому, власне, перша особливість, що сам Щербицький, хоча він був такою ніби як кандидатурою, яка би всіх задовільняла після смерті Леоніда Брежнєва, але з іншого боку, в той період часу в Політбюро була інша особа, Юра, а саме Юрій Андропов, який мав величезні плани зайняти місце генсека. І тому зі смертю Леоніда Брежнєва генеральним секретарем Комуністичної партії Радянського Союзу став Юрій Андропов. Так, росіянин дворянського походження. Але наступна особливість, яка його дуже характеризувала, що він був багаторічний керівник Комітету державної безпеки. Так, коли його обирали на посаду, він не займав тої посади, але він значною мірою курував спецслужби в Радянському Союзі. І внаслідок тих всіх процесів Юрій Андропов, який нарешті добився тої найвищої посади в державі, почав керувати так, як він вважав за потрібне. Ну, перша особливість, що він вважав, що те як кагебіст, він спецслужби, який керував спецслужбою, що все повинно бути під контролем. І тому, зрозуміло, в той період часу, на початку вісімдесятих, майже повністю був знищений, пересаджений весь дисидентський рух не тільки в Україні, але й в цілому Радянському Союзі. Встановлювався державний комуністичний контроль над всіма сферами суспільного життя. Єдина особливість, що, власне, Юрій Андропов вважав, що потрібно зміцнювати дисципліну, і тому почалася Переслідування, пов'язані з корупцією, в першу чергу переслідували тих людей, які найбільш одіозні, які мали прикриття Брежнєва, коли він жив. Тепер Брежнєв помер. Тому в деяких республіках, особливо в Центральній Азії, в деяких міністерствах почалися широкомасштабні розслідування по боротьбі з корупцією. Єдина особливість, що Україна, та як вона керувалася Щербицьким, хоча корупція була, але системної корупції, яка була зав'язана на, на найвищих особах державних, керівних, партійних, в Україні не було. Щербицький не поширив і не підтримував корупцію. І тому, зрозуміло, антикорупційної кампанії в Україні, як правило, не було, ту, яку проводив Андропов. Єдина особливість, що характерною особливістю зміцнення дисципліни була просто-напросто переслідування тих людей, які в робочий час не є на робочому місці. І тому значним явищем в вісімдесят третьому році, наприклад, в тому самому Львові чи Києві було те, що міліція просто-напросто оточувала кінотеатр і робила облаву. І ті люди, які повинні були на робочому місці, зрозуміло, їм дзвонили, повідомляли на робоче місце, були певні стягнення, догани і все інше. Хоча, з іншого боку, ті люди, які, наприклад, так само відвідували кафе, ресторани в робочий час, їх також переслідували. Хоча ті люди, які, наприклад, зловживали, постійно там ходили, їх би потрібно було забрати звідти, то влада, як то кажуть, і полі-, міліція до тих людей мала, як то кажуть, мало претензій. Наступна особливість полягала в тому, що ще однією особливістю того періоду часу було те, що ніби, на думку Юрія Андропова, нарешті ти досяг тої посади, живи, як то кажуть, і насолоджуйся життям, але сам Юрій Андропов не міг насолоджуватися життям, тому що він був дуже тяжкою хворою особою. І тож значну частину свого терміну на посаді генсека він перебував у лікарні. Через свої хворі нирки він не міг постійно відвідувати засідання е, е, Політбюро, інші партійні важливі наради. І все це привело до того, що, власне, в Україні в той період часу значною мірою весь всю повноту владу в своїх руках зосередив Щербицький, який одночасно був і членом Політбюро в Москві. Але після смерті Андропова новим керівником став, став Константин Черненко. Обираючи Черненка, члени Політбюро хотіли мати такого ж, в принципі, самого керівника, як і Юрій Андропов. Людину, яка була хвора, і про хвороби всі в Політбюро знали, і тому переважну більшість свого часу Черненко також провів на лікарняному ліжку. Навіть доходило до того, що під час виборів йому в палаті організували декорації виборчої дільниці, він, власне, під камери телебачення зайшов, кинув в урну свою, свою карточку для голосування, і на телебаченні в новинах повідомили, що вибори відбулися успішно, навіть керівник комуністичної партії Константин Черненко, як то кажуть, проголосував і віддав свій голос за відповідну особу.
Але з іншого боку, Константин Черненко мало втручався в державні процеси, все йшло, як то кажуть, по накатаному. І єдина зміна, яку він запровадив, це збільшення зарплатні для вчителів. Тому що Черненко був колишній вчитель, і він вважав, що потрібно якось підносити авторитет вчительської професії. І дійсно, у вчителів зросла певним чином зарплатня. З іншого боку, власне, в період Черненка, так само як в період Андропова, в Радянському Союзі, в радянській економіці, в суспільному житті почали назрівати кризові явища. Що вони були пов'язані? Вони були пов'язані, що радянська економіка була просто неконкурентоздатна в порівнянні з демократичним ринком економіки. І в період гонки озброєнь на початку вісімдесятих років значні ресурси в Україні, власне, вкладалися в розвиток оборонної сфери. І тому в Україні виготовляли ракети, танки, різноманітне військове обладнання, апаратуру. Переважна більшість внутрішнього валового продукту, власне, було пов'язано з оборонною сферою. Все, як то кажуть, було зав'язано з тим. Хоча тут, як то кажуть, процвітала великою мірою марнотратність. Ну, характерний приклад – це той ж самий танк Т вісімдесят, який розробили в Харкові. Але з точки зору Андропова і ка де бе, і Генерального штабу, той танк, як і американський Абрамс, мав, повинен мав мати не дизельний двигун, а газогенераторний, газотурбінний. І тому, зрозуміло, партія сказала, інженери поставили вертолітний двигун в танк. Танк, зрозуміло, з вертолітним двигуном не мав такі характеристики, які би він повинен мати. Ну, ідея була наступна, що американський танк може вступити в бій через хвилину-дві, а радянський танк дизельний потрібно прогрівати і готувати кілька десят хвилин, до півгодини. А за той час, за півгодини може багато чого відбутися. І, власне, танк дороб-, той двигун в танку доробляли, переробляли, ще раз розробляли і так далі. І на то було покладено величезні ресурси, величезний час і, головне, гроші. В той період часу, як інженери, танкобудівельники з Харкова пропонували інші рішення, що не потрібно заганяти вертолітний двигун в танк, можна інше рішення прийняти, щоб танк мав шви-, швидку реакцію і міг бути швидше вступати в бій. Але партія і Генеральний штаб прийняли своє рішення, і такі тенденції проявлялися в інших оборонних сферах. І, власне, там процвітало найбільше марнотратство, і все це приводило до того, що, власне, економіка і Україна Радянського Союзу вже не стягувала, не мала ресурсів. Чому не мала ресурсів? А тому, що з іншого боку впали ціни на нафту, і нафтодолари, які поповняли радянський бюджет в сімдесятих роках, тепер не настільки поповняли той бюджет. Грошей бракувало. І тому Радянський Союз розумів, що влада в Радянському Союзі і мудрі люди розуміли, що вони не можуть конкурувати зі Сполученими Штатами, з провідними державами Заходу. А з іншого боку, на початку вісімдесятих роках в житті українців з'явилася інша біда, інша проблема – це війна в Афганістані.
Річ тім, що в сімдесят дев'ятому році Радянський Союз ввів свої війська в Афганістан, щоб тут навести порядок, встановити відповідну владу, яка би відповідала інтересам Радянського Союзу, а не Китаю чи Сполучених Штатів. Ну, на початках е, задум був такий в Москві, в, в того самого Брежнєва, що потрібно послати узбеків, таджиків, туркменів Середньої Азії, вони місцевому населенню будуть краще пояснити переваги комуністичного устрою. Але місцеві таджики і узбеки з Радянського Союзу порозумілися дуже швидко з узбеками, таджиками, пуштунами в Афганістані, і в них не було великого бажання воювати проти своїх е, одноплемінників, е, колишніх родичів і так далі. І все це привело до того, що, власне, вже з вісімдесят другого року широкомасштабно почали той контингент радянських військ, який був в Афганістані, власне, наповнювати жителями з європейської території Радянського Союзу. І провідну роль тут знову ж почали відігравати українці. І тому вже з вісімдесят другого, третього, особливо в четвертому році, в результаті тих військових, широкомасштабних військових дій в Афганістані, в Україну почали йти цинкові труни, і сім'ї почали отримувати е, відповідні повідомлення про загибель або зникнення чи поранення своїх синів, братів. Ще одна особливість, щоб ви розуміли, що в той період часу радянська армія була строковою армією. І ті, хто воював, це були молоді хлопці, яким ще не було двадцяти років. І все це дуже сильно також підривало авторитет і могутність комуністичної влади. Тому що все маскувалося, все, як то кажуть, казалося, що все добре, що тут національна дружба, допомога, але коли гинуть люди, це ніякою дружбою не пахне. І внаслідок тих всіх процесів, коли, власне, Черненко помер на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, в самому Політбюро розуміло, що потрібно щось змінювати, хоча в той період часу в Політбюро сталося, під час виборів нового генсека, сталася дуже цікава ситуація. Було порівну голосів. Частину голосів отримував Михайло Горбачов, частину голосів отримав інший очільник тогочасної перший секретар Комуністичної партії Москви, це Грішин. І, власне, тут на поверхню знов вийшло українське питання. Тому що в той період часу лідер України Володимир Щербицький був в Нью-Йорку на асамблеї, Генеральній е, асамблеї ООН. І, власне, він в телефонному режимі голосував, і, власне, всі чекали на його голос, тому що тут вже, як то кажуть, все проголосовано. І, власне, за таких умов Щербицький розумів всі процеси, і, власне, голос Щербицького був вирішальний в голосуванні за Михайла Горбачова. Він підтримав голосування Михайла Горбачова, і тому новим генеральним секретарем з березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року став Михайло Горбачов. Перша особливість, яка дуже сильно відрізняла його від інших попередників, від Брежнєва, Андропова і Черненко, що він був майже на десять, на двадцять років від них молодший. Друге, що він все-таки був здорова, адекватна людина, яка може спілкуватися на рівних з людьми, яка не боїться. Ну, ще одна особливість Горбачова, і тут дехто також бачить український слід, що Горбачов походив із Північного Кавказу, і навіть своє його прізвище Горбач, це, це українське слово, а не російське, тому що в російській мові нема слова горбач, є слово горбун. Ну і сам потім вже, коли розвалився Радянський Союз, Горбачов казав, що він наполовину українець, а його дружина тут взагалі сто відсотків українка. Ну, ще одна особливість, що Горбачов, який прийшов до влади, розумів ті всі проблеми, що Радянський Союз в кризі. Але була інша проблема. Сам Горбачов, хоча він мав дві освіти, і сільськогосподарську, і юридичну, не знав, з чого починати, як виходити з тої кризи. Але все одно він розумів, що потрібно щось зробити, щось змінювати. І тому вже на першій великій е, партійній нараді в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Горбачов виступив з доповіддю, і в доповіді він охарактеризував напрямки діяльності Радянського Союзу, де використовував такі слова, як прискорити, в першу чергу, науково-технічну революцію, покращити управління, планування і все інше, ну і так само зміцнити партійну дисципліну, трудову дисципліну і все інше. Але ще одна особливістю полягала в тому, що в своїй доповіді Горбачов кілька разів використав слово «перебудова». І, власне, тогочасна цензура, редактори газет зловили такий тренд, що в Радянському Союзі починається новий етап, і той етап пов'язаний з перебудовою. Потрібно то, що застаріле, то, що знаходиться в кризі, перебудувати, змінити. І тому, власне, вже з початком, вже з літа тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, той процес, ті, процес реформ, який розпочав Михайло Горбачов, стали називати перебудовою. Хоча, зрозуміло, на початках, особливо в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, Горбачов все це розумів як, так як до певної міри розумів Андропов, що радянська система є добра, тільки треба слабі сторони підтягнути, дещо вдосконалити, дещо перебудувати, і вона далі буде, комунізм це є світле майбутнє, і далі все буде розвиватися досить успішно. І тому, наприклад, те ж саме зміцнення трудової дисципліни було пов'язано з тим, що була велика загроза алкоголізму, особливо в Російській Федерації, і тому в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році літом розпочалася антиалкогольна кампанія. А саме переслідування тих, хто людей, які зловживали алкоголь, а ще крім того, під переслідування попали виноградники, які, на яких вирощувався виноград для вина, попали самогоноварільники і все інше. І зрозуміло, ті, хто пив в Радянському Союзі, не переставали пити, вони пили те, що було можливо пити. В той період часу, як власне антиалкогольна кампанія зазнала, завдала значних збитків власне фінансовій сфері і економічній сфері в Радянському Союзі.
І тому, власне, вважалося, що все це, як то кажуть, результати скоро будуть, тої алкогольної компанії, все інше. З іншого боку, сам партійний апарат, сама партійна бюрократія, номенклатура радянська і українська вважала, що все потрібно зробити так, як хоче лідер. І тому з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого році на початку відбувся двадцять сьомий з'їзд, де була доповідь Горбачова. І в результаті діяльності з'їзду були прийняті нові плани, нові програми розвитку там житлової, житлова програма, харчова, забезпечення товарів народного споживання. Але з іншого боку, якщо брати саму Україну, Щербицький, який завжди був, була яка особа, який завжди привик виконувати волю з Москви, який ніколи боявся сказати щось не то, тому що боявся, що його звинуватять в націоналізмі, так як звинуватили того ж самого Шелеста. І Щербицький тепер знову ж таки підтримував перебудову, підтримував ті всі процеси прискорення, покращення і всього іншого. Знову ж були партійні наради, роз'яснення і все інше. І, але з іншого боку, сам Щербицький не міг зрозуміти ті всі процеси, він не був людина, яка хотіла би хоч щось міняти, він вважав, що в Україні і так все добре. Ну, до речі, Горбачов також вважав, що Україна може бути прикладом доброго керівництва, доброго менеджменту радянського, на відміну від інших республік, де були значні проблеми з корупцією, з зловживаннями, з розтратами. Але з іншого боку, такий час, який показав, власне, неефективність Щербицького, прийшов, коли весною тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася Чорнобильська катастрофа. Українська влада просто почала ховати голову в пісок. Ніби нічого не сталося. Ну, щоб ви розуміли, що на початках в радянських газетах було взагалі нічого не повідомляли, але вже, вже через тиждень було маленьке повідомлення в газеті, кілька речень, що сталася аварія, що іноземці не постраждали і проводяться заходи по ліквідації аварії. Хоча, наприклад, вже... І все це привело до того, що навіть той самий Щербицький першотравневу демонстрацію робив в Києві. Так, правда кажучи, він навіть свою внучку взяв на ту демонстрацію. Хоча люди, які розумілися на радіації, на радіаційній безпеці, пропонували взагалі все відмінити, все закрити, щоб люди взагалі не виходили на вулиці. Але тут демонстрація, велогонка миру, все інше, все нормально, всі ходять з червоними прапорами. З іншого боку, власне, в Україні багато хто не хотів, і сам Щербицький не хотів брати на себе ніякої відповідальності. Все узгоджувалося з Москвою, та й в старих радянських застойних традиціях. Коли люди, які, селяни, які проживали три-чотири кілометри від атомної станції, від атомного реактора, який вибухнув, просто-напросто далі собі жили, а влада і не думала, що треба їх евакуйовувати. Прип'ять евакуювала, а селяни тут живуть, ну, ну нам ніхто не сказав. Аж через кілька два тижні приїхала нова, нові люди від Горбачова в Україну і подивилися на ті всі процеси. Но особливість тих процесів полягала в тому, що просто широкомасштабно використовувалася брехня. І зрозуміло, коли вже на початку літа на стіл Горбачова лягла доповідь про становище на Чорнобильській катастрофі, на діяльність Щербицького і його оточення, української влади, все це привело до того, що, власне, Горбачов вважав, що біда не стільки в атомній аварії, стільки в тій брехні, яка сунеться разом з тою аварією, замовчується інше. І тому, власне, з літа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Радянському Союзі і в Україні включаючи розпочалася політика гласності. Перша особливість, що влада перестала брехати людям, а поч-, намагалася вже говорити більш-менш якусь правду. Раз, по-друге, вже не було того замовчування, від-, відкритої брехні, і влада намагалася просто-напросто говорити людям правду і не замовчувати, і не брехати. З іншого боку, в першу чергу, великий, як то кажуть, таким лідером тих всіх процесів було радянське телебачення, була преса, тепер почалася з'являтися критика на певних керівників. І, відповідно, разом з гласністю вже з початком перебудови почалась, почав, розпочався наступний процес, це певна демократизація. Ну, Горбачов, який, на відміну від Брежнєва, не читав нічого з папірця, а без папірця виголошував промови, на рівних е, спілкувався з людьми, не боявся спілкуватися з людьми, не, не було ніяких деко там, хоча були певні заготовки, але не так широкомасштабно, як там ті всі сценки робилися в період Брежнєва чи того самого Черненка з Андроповим. І все це було до того, що демократизація тогочасна, в першу чергу, разом з гласністю, зачепила в першу чергу партію. В партії почалися якісь дискусії комуністичні, якісь висловлення своїх думок, якісь там ті ж самі навіть з'явилися дебати. Ще крім того, так само з'явилася певна демократизація в управлінні, особливо в економічному управлінні, коли почали обговорити, а як краще розвивати підприємство, як розвивати ту чи іншу галузь, почали висловлювати якісь там науковці, спеціалісти, профільні і все інше. А ще одна особливість, яка в той період часу була, що, власне, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — вісімдесят шостому році е, припинилися політичні репресії. Ті, які запроваджував широкомасштабно Юрій Андропов, е, почали вже з вісімдесят шостого року на волю виходити Навіть по амністії почав дехто виходити з політв'язнів, з дисидентів. Отже, склалися певні кращі умови для національно-визвольного руху. Хоча, правду кажучи, власне, в вісімдесят шостому році, наприклад, помер той ж самий Василь Стус в тюрмі в таборі. Е, той самий суддя в Волинській області е, присудив до страти колишнього бандерівця за те, що ніби він вже когось там розстріляв, хоча той бандерівець вже просидів майже двадцять п'ять років в тюрмі. Але, до речі, тепер той суддя далі, як то кажуть, має всі регалії судді, судові різноманітні пенсії в вільній незалежній Україні. І, власне, питання національного визвольного відродження, яке почалося з початком перебудови, з початком певної демократизації, ми вже будемо вчити на наступних темах. Домашнє завдання: опрацюйте параграф сімнадцятий пункт перший, другий. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!